Підкорювачі вогню і жіночих сердець. Уже 600 тисяч гривень на засоби радіоелектронної боротьби вдалося зібрати завдяки календарю полтавських рятувальників. Ось такому. На фото чоловіки напівоголені, аби ще більше привернути увагу до мільйонного збору на закупівлю двох автомобілів із засобами радіоелектронної боротьби. Де придбати такий календар і чи перевершили пожежники з Полтави своїх австралійських колег? Роздивлятися їздила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
13 роздягнутих вогнеборців.
Зі сторони ДСНС це доволі сміливо.
12 місяців і 4 стихії.
А ви де?
Серпень.
Ага, ви серпень ще. Вже ж кожного свій місяць.
Календар, на який складно не звернути увагу.
Файно. Я як дівчина не можу не погодитись.
Наливали паливно-мастильні речовини і підпалювали все. Все як це справжній вогонь, все було
А це справжній вогонь? Гаряче.
ну так.
Юрій, він місяць серпень і той, що проходить крізь вогонь. Ділиться з ТСН тим, що залишилося за кадром зйомки.
Це ви от тут внизу стоїте?
Так, знизу стояв, хлопці підходили, підпалювали мені. Ну і відповідно
Пропозиція стати фотомоделями для самих рятувальників була несподіваною.
для правого діла без питань.
Зателефонували з прес-служби і сказали, завтра на роботі треба буде трохи роздягнутися перед фотографинями.
Оце, мабуть, цю вм'ятину це мого тіла справа. <laughs>
То ви прямо лягали туди?
Так, та я і лягав, і на полу. Ну, ми пробували різні варіанти інтерпретації.
Костянтину, він же місяць квітень, результат подобається.
Ну, ось грудень є такий гаряченький.
Угу.
Не тільки через спекотні світлини.
Ні, не ради забави. Ідея топова для наших рятувальників — це якраз те, що зараз треба, це зараз на слуху.
Привернути більше уваги до важливого для ДСНС збору – головне завдання фотосесії.
Загальна сума збору – це 12 мільйонів гривень. Сума для цього календаря – це 1,5 мільйони гривень. Ми хочемо продати 1000 календарів, бо ми випустили тираж саме у 1000 календарів по 1,5 тисячі гривень і, відповідно, цю суму 1,5 мільйони приєднати до основної суми збору.
Саме стільки грошей ДСНС Полтави потрібно на закупівлю двох автомобілів і ребів на них. Адже росіяни постійно застосовують тактику повторних ударів, і це заважає рятувальникам працювати.
Надихалися ми в тому числі австралійськими рятівниками, які щороку створюють благодійний календар на допомогу коалам або там іншим проблемам.
І якщо в Австралії за 3 десятиліття такої традиції оголені фотосесії для рятувальників звична справа, полтавські супермени звикли рятувати світ за кадром.
Це була дещо сором'язливість, але фото показують, що вони теж отримали задоволення.
Роздивитися зблизька, прочитати історію кожного з вогнеборців можна на сайті календаря, а заодно купити і зробити донат, поки вони ще є в наявності.
Дівчата пишуть ні сорому, ні стиду, ні номеру телефону. Багато хто звертається та за контактами, але, на жаль, ми не можемо їх передати, і в тому числі більшість представників ДСНС вже одружені.
Дружина була трошки шокована, ну, але вона підтримала цю ситуацію, цей момент.
Звісно, це ж для доброї справи, але з одним але. Ідею наступного календаря обирають уже дружини рятувальників.
Вона за це <laughs> казала, що було би добре, якби і для жінок таке зробили. Було би дуже актуально.
То ви її відпустите?
Не впевнений.
З Полтавщини Олена Гущик, Олексій Осавчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.